Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось хороші новини, хороші події для України найближчий час, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати наш різдвяний збір. Розіграш вже подаруночки від мене перші провели. Ще будуть подаруночки, все анонсую на Телеграм, на Інстаграм, тому підписуйтесь, всіх обіймаю. Україна, що відбувається? Україна, що відбувається? Бачите, в роздумах, важких думках, важких, важких думах. Ой, ну, нас будуть на словах підтримувати емоційно, хтось буде... Ой, зараз знову почнуть перераховувати, скільки нам дано, це Європа, це не Америка. Що ви і так маєте ресурси, і, і не дуже то й погано збереглися, як для країни, яка у війні. Україна, що буде відбуватися? Забагато емоцій. Забагато емоцій і такі, знаєте, важкі передчуття. Важкість всередині, відлюдник, карта показує юстиція, справедливість. Двійка пентаклів каже нам про те, що ми на виборі, і нам буде здаватися, що ми робимо правильний вибір і правильні рішення приймаємо, але всередині буде щось підказувати, що це все несправедливо. Це все несправедливо. І ми таки чули, да, з вами, читали фразу, що або буде поганий мир, або ще гірше, або миру не буде. От, о, вилітає карта. О, ну що, бачите? Паніка, страх, розриває серце, ну ви бачите все. Ми відмовимось зараз від угоди мирної. Тягнути будемо час, бачите? Збиратись силами. Гроші зараз якісь не надійдуть, щось надійде. Якісь сигнали ще за кордону нам, що трошки поберіться. Все це пусте. За карту дурня все це пусте. От треба вирішити питання навіть не території, питання гідності. От чомусь мені так іде. Сильно буде бити по людях, які мирно сплять в будинках.
Запитала Аня хороші події для України. Хороші події для України. Ой. Об'єднання трьох, якісь ініціативи щодо освіти, обміну, відкриття нових якихось можливостей для дітей, як за кордоном, або за рахунок інших країн. Зрозуміли? Вибачте. Але мінус в чому? Якісь слова рішення є, але їх ніхто не бачив, да? Але за картою помірності їх реалізація, вона невідомо коли. Тобто от щось буде змінюватись на краще, а питання цього миру, бачите, ми як дивимось на світ, а він на нас. І, і не приходить результат, гроші. Грошей не вистачає. Будемо думати, на захист їх пустити чи на що. Ще йде фінансування, ще фінансування, внутрішні якісь резерви будуть. Бізнес може гроші дати. Я вас прошу написати якісь такі, не писати в коментарі такі, знаєте, оці, які лозунгами влада погана, гроші розкрадаються, ще щось. Чому? Тому що, по-перше, YouTube блочить такі відео, по-друге, на що ми це, про це будемо так от говорити? Ну, ви що хочете, і так важко жити. Давайте просто поговоримо, що ми з вами, як люди, як нація, змінили за стільки років. Нічого, нічого не можемо, я не хочу це обговорювати. Хто скільки краде, я не знаю. Можу тільки дивитися. Що стосується тендерів, багато разів пишете, це закупівлі, все інше. Ну є ж контролюючі органи, чого ж вони не перевіряють? Ту ж саму армію, все інше. Все ж закупляється через Прозоро або ще якось. Все, що, все це можна ціни, все це можна перевіряти. Ну так це ж не наші з вами питання. Це система. Якщо вона не працює, що, ну, оці розмови, що всі погані, що ми зробили? От я зранку встаю, думаю, і завжди кажу, що я сьогодні зробила для того, щоб моїй родині було легше, країні було легше. По відчуттях мені останні дні просто хочеться плакати. От я вам скажу, як відьма, хочеться плакати. Все, я хожу, в мене всередині оцю, знаєте, знаєте, як дитина сидить, сидить, потім взяла, розплакала, що так прямо гірко плаче, знаєте, які малечі ото. І воно плаче, і плаче, і так гірко, сльозки, і воно йому щось болить. А що болить, я не розумію. От мені болить все, все, що зараз відбувається. І воно нікуди не, не зникає від розмов. І все воно несправедливо. Все це неправильно. Ми не туди кудись рухаємось. Мир потрібен, але щось, ну, знаєте, коли змінюється так риторика, Рік тому чи півроку тому борімося, поборемо, будемо звільняти. Зараз тільки дипломатія. Так, а чого ж ви тоді від своїх слів відмовляєтесь? Тобто, знаєте, як, ну, взагалі, ситуація така плачевна. Хороші новини для України. А знову ці якісь розмови, компліменти, суди якісь будуть. Повторюються. Що нам по кордонам запропонують? Чекати. Знаєте, таке відчуття, що нас хочуть підкупити, що стосується кордонів, але це все пусте. Я сильно переживаю, що він не вдарив по мостах, по греблях, по дамбах. Є така інформація, вона йде, йде прям чітко. Що він хоче ще одну екологічну катастрофу, але вона не буде, як на Херсонщині, вона буде неконтрольована, і вони навіть не знають, що це буде. І тут якийсь момент з хорошого, <clears throat> що от тут може бути якась інформація від ворога, що він погодиться, щось на щось погоджується. Що нас просто врятує від цієї катастрофи. Або не обстріляти, або трошки, ну, зупинить ці важкі обстріли. Перед цим будуть смерті в будинках. Але потім різко, добре, якщо ви згоджуєтесь, погоджуєтесь, то я перестану це на якийсь час робити. Тобто, от як відведе, бачите, Верховна Жриця, вона нам каже, таємна інформація є, але за справедливістю, знаєте, як відводить від цієї біди. Можливо, ми просто побачимо, як ракета не влучила, або влучила не туди, і воно не прорвало. Да? Да. <clears throat> Хороші новини для України. Якась буде ще пропозиція від Європи, від спільноти, і що вона, ну, не те, що я не бачу, щоб нас взяли в євроспільноту, в Євросоюз, але от це максимальне, що ми можемо для вас зробити. Тобто знову якась пропозиція, ми підтримаємо, ми відновимо, ми допоможемо колись, а ми будемо в шоці, тому що все настільки от, ну, мов, погоджуйся, бо просто <clears throat> буде гірше.
Буде ще якась пропозиція все це перенести, мир перенести на літо. Ні, <clears throat> ні, треба раніше. Ми нібито тобі силу дамо, погодимось ми до літа мир перенести. Ні, ми знаємо, що нас дурять. Вже до нас почало доходити. Бачите, що ми, що нас загнали в цю ситуацію, і що зараз треба всередині країни щось вирішувати. Я не бачу, що був якийсь референдум по територіям. Я не бачу, що він буде реалізований. Давайте так. Що він буде саме реалізований. Його ще не видно, вибори в Україні. Та ну, ну куди? Ну, мати йдуть. <laughs> Ми не бачимо як. Тобто, ну добре, ми заявили, добре, ми там все. Ну реально, ми не бачимо, як це буде. Ми не бачимо, знаєте, що навіть не те, що як це, що далі, до чого це призведе. Це просто от ми щось робимо, що просто робити. В надії, що він перестане обстрілювати. Він не перестане. Це марна надія. Це марна надія. І зараз наші всі підуть законодавці у відпустку на канікули. Я сподіваюся, що вони змінять цю твою, свою таку традицію. І що, ми до лютого будемо чекати, поки вони зміни поприймають? Я дуже хочу, щоб були зміни в армії. Я вам казала, що вони будуть. Я вам казала, що вони будуть. І зараз вони йдуть, але цього мало. І людина, і люди, які зараз, я вам більше скажу, понесуть відповідальність. Там нема прямої умислу, нема прямого. Там треба було трошки в іншому боці копати. Сама система така тепер. Ми подивимося, думаю, це окремо, інакше у нас тут буде на півгодинки відео. Є багато чого дивитись. Що стосується виборів, зараз погано йде інформація. Якщо то це поспіхом зробити, то наслідки не передбачувані. Тому що є думки у президента навіть просто зняти з себе відповідальність за все, що було зроблено. Ну, я не переміг, хай так і буде. І все. А далі пусть хтось інший щось там вирішує. А для нас з вами, я вам скажу, як я це відчуваю. Настільки важливо насправді, як там політично все вирішиться. Ми втрачаємо за рахунок всього часу. І треба тут зараз шукати якийсь вихід, щоб справедливо більш-менш було, і швидко. І це не про вибори абсолютно. А зараз всі починають на них концентруватися. Це абсолютно не про вибори. Це про мир який може бути і без них.